Трохи про комплекс меншовартості, про Вікторію Спартц та інші українські неприємності. Текст від відомого блогера Масона Лемберга. Ну і з частковими нашими умовиводами. Починаючи з жовтня минулого року, першою і головною інформацією, яку я шукав в інтернеті, було «А що там з допомогою США?». На відміну від наших, так би мовити, політиків типу Арахамії, я прекрасно розумів, що компенсувати зброю кількістю нам не вдасться, навіть якщо б у нас ця кількість була. Ну і на відміну від дуже оптимістичних осіб, які були готові самі справитися, я володів цифрами і не дуже бачив можливість самим справлятися в тій ситуації, коли доходи бюджету України за цілий рік менші, ніж проголосована військова допомога США. Тобто навіть якби все було спрямовано на зброю, буквально все, що, звісно, абсолютно неможливо, то ми би не змогли купити те, що нам надали американці отим голосуванням. Сума волонтерських зборів порівняно з цими цифрами взагалі виглядає крихтами. Звісно, це я не кажу, що волонтерство неефективне. Ні, навпаки, воно ефективне і навіть попри невеликі в грошовому еквіваленті суми, ефект від волонтерства впевнено відчувається. Але всі ці шість місяців заходив в інтернет і першим ділом гуглив, що ж відбувається з американською допомогою. І за цей період нічого не відбувалося. Іскорки надії, як то після рішення Сенату, гасли в черговому відкладанні рішення і невідомості. Максимально дратували прогнози наших українських буданг та інших диваків, коли жодних пояснень в американських джерелах з цього приводу не було і ситуація не виглядала однозначною. За цей час я також намагався спілкуватися з нашою діаспорою, точніше з тою її частиною, яка підтримувала Трампа. Я намагався хоч якось спонукати їх діяти, наводив приклади, як поводяться поборники Палестини. Вони навіть брешуть, будучи неправими. Вони захищають реальних терористів, але вони спільно вимагають почути їх, ставлять ультиматуми своїм кандидатам. Показував їм наслідки бездіяльності людей, так би мовити, яких вони підтримують. Але все марно. Вони якось повністю зі скляними очима і пустою головою на просте запитання, чому ти за істоту, яка блокує допомогу Україні, відповідали: «А що твій Байден Борисович?» Мій, уявляєте, мій Байден Борисович. І викакували теорії змови, що би було, мовляв, якби був Трамп. Ну, типу, війни би не було, бо Путін би не наважився, бла-бла-бла, за Трампа не було жодної війни. Правда, приклад стертого з лиця землі Алеппо цим креветкам чомусь не дуже то й подобався.
Ні, я не кажу, що їм було пофігу на Україну. Зовсім ні. Вони переживали, цікавилися, але вони якісь закінчені совки, які загубили свободу, здоровий глузд і обидві батьківщини, погнавшись за пустим рудим хайпом. Навіть тоді, коли цей рудий хайп вбивав їхніх співгромадян і вбиває країну, в якій вони живуть. Бо хто зна, чи був би з того боку кандидатом слабкий дев'яносторічний дід Байден, і які би у нього були шанси, якби в республіканців була здорова кандидатура, а не Трамп. Один тіпелла з діаспори, який треться десь там біля елітки якогось місцевого осередку республіканської партії. Всі ці шість місяців на запитання, чого його партія блокує допомогу Україні, розказував, чому Байден не дає ленд-ліз, і вісімдесят відсотків цих грошей залишається в США і не потрапить в Україну. І подібну дич, не в силах погуглити відповіді на свої ж елементарні відмазки. І не в силах відповісти на наступне запитання. То що ти вважаєш, що допомога Україні не потрібна, бо в якомусь році до нашої ери прийняли ленд-ліз? І от тут поворот. Минулого тижня раптом бачу, що цього тіпеллу відмили, причесали і завезли до Вашингтона, нібито лобіювати українське питання. Відразу після того, як спікер Конгресу сказав, що рішення прийняте. Тобто оцініть рівень лицемірства. Півроку наш так званий українець розказував, а чому Байден не дає ленд-ліз, і ухилявся від відповіді на запитання про допомогу. А потім раптом його відмили, причесали і завезли агітувати за цю саму допомогу. До чого я це все веду? До того, що поведінка етнічної українки з Конгресу Вікторії Спартц нічим не дивна. На жаль, комплекс меншовартості та неповноцінності в багатьох у крові, і вони готові вмить перетворитися на рушник, об який хазяїн витре свій прутень. Навіть якщо це не має жодного сенсу з жодної точки зору. Де ця бісова Індіана, а де кордон із Мексикою, про який говорила Спартц, що вона так за нього переживає? Вони все рівно слухають свого господаря, навіть якщо це загрожує існуванню їхньої батьківщини. І, на жаль, ця історія не закінчена. В день голосування більше половини республіканської партії, от ті от трампівські прихильники, проголосували за те, щоб Україна була знищена, так. А їм допомагали і будуть допомагати наші меншовартісні українці, як ото наша чернігівського розливу Вікторія Спартц в дівоцтві Кульгейко.
І допомагають вони їм у ключових штатах, саме в тих, де ото кується перемога на президентських виборах. Від каналу «Самий сік». В день голосування наша чернігівська зірка Вікторія Спартц заявила, що вона не підтримує допомогу Україні, бо там ж, о боже мій, зброю передають, уявляєте, летальну. І це тільки затягує війну, сказала Вікторія Спартц. При цьому батьки Вікторії Спартц і її молодша сестра Інна з чоловіком вже живуть у США, але в Україні залишилися дві її бабусі віком дев'яносто і дев'яносто сім років і дідусь. Саме бабуся з дідусем значний час виховували в дитинстві Вікторію в маленькому містечку Носівка, бо батьки чомусь поїхали в Чернігів робити кар'єру. Від Носівки, де зараз проживає бабуся Вікторії, до кордону з Білоруссю по прямій вісімдесят кілометрів, до кордону з ер еф по прямій сто тридцять кілометрів. А пам'ятаєте, як усі раділи, що вона, мовляв, Єрмака гостро критикує? Звісно, Єрмака треба гостро критикувати, і взагалі його бажано видалити з владної команди, але щось у нашої Спартц слова про турботу про Україну з ділами розходяться. Ото в Євангелії від Матвія написано: «По їхніх плодах ви пізнаєте їх». Ну от бачимо наразі, які плоди від Вікторії Спартц ми отримуємо. Отаке воно життя розмаїте. Як то кажуть, з такими земляками краще в чужих попросити.